Бібліотека об'єднує таланти. Другий рік поспіль в обласній книгозбірні для дітей імені Тараса Шевченка влаштовують мистецький фестиваль «Читацький Ікс-фактор».
Відкривати таланти і шукати творчість кожній дитині – це завдання будь-якого сучасного бібліотекаря. Знайти от саме ту родзинку в дитині, і вона буде приходити, буде постійним користувачем.
Цьогоріч у заході взяли участь більш ніж тридцять маленьких артистів. Усі вони здебільшого читачі бібліотеки.
Мені подобається те, що це в бібліотеці, так як в бібліотеку ми ну, ходимо і більш знаємо це місце.
Як і за кулісами справжнього шоу, учасники дитячого фестивалю добряче хвилювалися та до досконалості відточували номери.
Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним.
Це розспівується тріо подружок Аня, Дарина та Іринка. До виступу дівчата спеціально підготували патріотичну пісню.
Ми вибрали саме Україна це ти, тому що ми живемо в Україні, вона у нас єдина.
Поруч тренується граційна пара бальників Богданка та Сашко. Демонструватимуть глядачам запальні джайв та ча-ча-ча. Зізнаються, без танців свого життя не уявляють.
Я дуже люблю танцювати, я ніколи не пропускаю уроки танців, бо не можу від них відірватися. Навіть коли читаю, танцюю завжди.
Свої шедеври на широкий загал представила дітвора, що вміє творити рукотворну красу. Вишиванки, картини, вироби з гудзиків, дерева та глини. сімдесятирічну тумбочку Ліза перевтілила у витвір мистецтва.
Спочатку її треба погрунтувати білим, тоді вже е, покрасити кольором і приклеювати салфетки.
А це усміхаються з картин казкові герої, вимріяні Марійкою.
Коли ви дивились на ці роботи, я хочу, щоб у вас був настрій веселий такий, е, мрійливий ніби.
Впродовж двох годин маленькі виконавці дарували глядачам свої таланти, співали, танцювали, декламували вірші. На згадку про читацький ікс-фактор усі учасники отримали грамоти та подарунки. Фестиваль у закладі планують зробити традиційним, аби маленькі читачі цікаво та корисно проводили дозвілля.